Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Атмосфера дуже класна. Не дарма вибрало «Динамо» знову місце для проведення матчів Люблін.
Динамо – це ж завжди перемога.
І це просто емоції переповнюють. Це просто кайф.
Дуже добре, що ми маємо таку можливість зараз сидіти тут.
Зізнавайтеся, ви сумували за футболом? Якщо так, то у нас для вас хороша новина. Тепер його буде багато. Сезон 2025-2026 стартував, і гри улюбленої команди буде ой як достатньо. Тож обов'язково ставте вподобайку і окремо за ці кадри з дрону. Новий сезон, нові емоції. Київське «Динамо» розпочало у статусі чемпіона України свій шлях кваліфікації Ліги чемпіонів після насичених австрійських зборів. Хоч і першу гру на Мальті з Хамрун Спартанс кияни перемогли 3-0, та чимало було заяв від суперника про те, що нічого ще не вирішено. Тож і концентрація на матч-відповідь другого кваліфай-раунду ЛЧ була відповідною. Матч, який є номінально домашнім, але білосині змушені обирати арену Люблін і самі знаєте через які причини. Це 17-й випадок в історії виступів українських клубів в Єврокубках, коли на стадії на вибування у першому виїзному матчі наші представники здобували розгромну перемогу. У 16 попередніх випадках 15 матчів в якості господаря поля завершилися перемогою української сторони. Тож ви зрозуміли, до чого ми підводимо. Олександр Шовковський зробив на другу гру чималу ротацію. Легше сказати, хто знову виходить з перших хвилин: Нещерет, Михавко, Піхальонок та Ванат. Інші 7 позицій було змінено. Зокрема, капітан Віталій Буяльський не міг зіграти через ушкодження. Його наша камера спіймала на трибуні. Півзахисник у колі сім'ї проводив цей вечір у якості вболівальника. А ще на поєдинок завітали родичі загиблих фанатів «Динамо». Матеріал з ними ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. З капітанською пов'язкою команду вивів на поле Олександр Караваєв. Ветеран «Динамо» точно за лідерськими чеснотами має повне право ним бути. Арена Люблін зустріла тепло. Це перший офіційний домашній матч у новому сезоні, хоч і не в Києві.
Мотиваційне коло перед стартом, затамували подих і поїхали. «Динамо» дуже якісно тримало м'яч в ногах і намагалося повести в рахунку. Справжня пожежа біля воріт мальтійців відбулася на 11-й хвилині. Шикарний прихований пас Шапаренка на Ваната. Владислав не переграв їхнього голкіпера, пізніше добивання від Кабаєва і спроба такої ж дії від того же Шапаренка. Щастить гостям, поки нулі і кутовий. Та після цього ж стандарту відбувається дуже цікава річ. Крістіан Біловар забиває, команда встигла порадіти, аж після цього рефері скасовує гол через гру рукою.
Все розпочиналося от нібито із твого забитого м'яча, але його скасували. І було видно, що десь якийсь момент не до кінця ти святкував так розкуто, чи розумів, що можуть гол скасувати. Що відчув всередині тоді?
Ні, я про своє святкування я просто не повірив, що забив на кінець, але Богу видніше. Напевно, ще поки не судьба, то надіюсь, колись це прийде.
В матчі можна було помітити чимало й красивих моментів. Ось для вас футбольна насолода. Атака флангом, Ванат ефектно пропускає м'яч на Волошина, а потім Назар толерантно поміж ніг прокидає опоненту. Ці дії точно заслужили на лайк. Кияни відчули підтримку від вас, а особливо Владислав Ванат. Форвард не вимкнувся і пішов високо пресингувати. Підсумку – перехоплення і гол. Найкращий бомбардир двох поспіль сезонів УПЛ виводить киян уперед у матчі відповіді з Хамрун Спартанс. 1-0. Це 50-й гол для Ваната за «Динамо» з ювілеєм бомбардира. Та це був лише початок. Незадовго після цього рахунок вдалося подвоїти. Розлога атака за участі Караваєва на лівому фланзі, далі гострий пас Волошина на Шапаренка, асист Миколи на Бражка, і Володимир буквально заштовхав круглого у сітку воріт. Це 2-0 у цьому матчі і 5-0 за сумою двох ігор. Гарно. Незважаючи на солідну перевагу, моменти ще були. У першому таймі Ванат міг зробити дубль, сейвить кіпер Хамруна. Згодом і не до кінця порозумілися Караваєв та Шапаренко. Не зуміли вичавити гол у дуже хорошому епізоді. А ви помітили, хто віддав цю передачу через півполя? Тарас Михавко. Дуже зріла і якісна гостра передача, яка закінчилася небезпекою. На цьому перерва. Це час поспілкуватися із вболівальниками.
Динамо — це ж завжди перемога, Динамо — це ж завжди, ну як сказати, це емоції.
Я перший раз взагалі на футболі, на живому футболі, і це просто емоції переповнюють. Це просто кайф.
Атмосфера дуже класна. Не дарма вибрало «Динамо» знову місце для проведення матчів Люблін, тому що тут багато українців, так, які проживають, які приходять підтримувати. Ну, я думаю, що цей сезон теж буде краще під тим поглядом також, що «Динамо» винесло помилки з попереднього сезону.
Якщо чесно, результат очікуваний, тому що «Динамо» все-таки рівнем вище, ніж Хамрун Спартанс. Але все рівно приємно, звичайно. Люблін дуже чекав «Динамо», тому раді, що знову тут «Динамо» і можемо вболівати і радуватися цим голам.
Дуже добре, що ми маємо таку можливість зараз сидіти тут, бачити наших своїх українців і вболівати за наших людей, за наших і бути вдячними нашим ЗСУ, нашим воякам, що ми можемо бути тут.
Одразу по перерві подвійна заміна від тренерського штабу Шовковського. Супряга та Пономаренко виходять замість Ваната та Кабаєва. Темп трішки спав, хоча ситуація суттєво не змінилася. Білосині з м'ячем і шукали варіанти для третього голу в матчі. Вболівальники підтримували, робили приємну атмосферу. На трибунах 2035 глядачів. Дякуємо кожному і кожній, хто доєднався. Тут ще одна подвійна заміна у «Динамо». Яцик і Тимчик вийшли, поле залишили Піхальонок і Караваєв. Тож натиск тривав, хоч і опонент пробував дістатися до воріт Нещерета. Та Руслан упевнено йшов за своїм 18-тим сухим матчем за «Динамо». Ну і п'ята, фінальна заміна у киян. Брагару замінює Волошина. А на десерт забитий м'яч. Супряга нав'язує серйозну боротьбу, Шапаренко віддає другий асист у грі, а Михавко розрядив свою гармату. Лівою ногою центрбек прошиває ворота Хамрун Спартанс. Це 3-0. Віддзеркалення першого поєдинку.
Фінальну крапку в матчі поклав твій гол. От було в минулому сезоні трішечки вже мемним стало, що там у Тараса Михавка автоголи, тут забиваєш чужі. Наскільки десь воно легше стає?
Ну, звичайно, приємно, звісно, приємно забивати, тим більше за такий клуб, як «Динамо Київ». Це мрія і це, кажу ще раз, це велика честь і забивати. І, ну, звичайно, якщо можливо, би як не забив, головне, щоб команда виграла.
Цікавий момент уже в компенсований арбітром час. Усі 5 замін зроблено, а лідер Андрій Ярмоленко досі розминається. До останнього. Справжній лідер. Звучить фінальний свисток. Кияни вдруге декласують Хамрун Спартанс у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. До слова, білосині вперше зустрічалися із представником Мальти. Ця країна стала 42-ю у історії Єврокубків, з чиєю представницею грало «Динамо». 6-0 за сумою двох матчів і вихід у наступний раунд.
Вітаю всіх уболівальників з перемогою. Дійсно, з урахуванням першого матчу і результату першого матчу, з урахуванням те, що ми входимо, скажімо так, в дуже насичений графік, ми зробили певну ротацію, дали можливість проявити себе іншим гравцям і подивилися на зв'язки в інших поєднаннях. Безумовно, першим таймом ми більш задоволені, в другому таймі трішечки збавили обертів, і на початку другого тайму мені взагалі здалося, що команда з роздягальні не вийшла. Тому я не задоволений початком другого тайму.
Усіх уболівальників вітаємо з перемогою. Рухаємося поступово і вриваємося у новий сезон. Попереду перший матч чемпіонату України і поєдинок у Рівному з Вересом у суботу, 2 серпня о 15:30. Після цього у вівторок, 5 числа, знову арена Люблін і перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів з переможцем пари Пафос Маккабі Тель-Авів.